На Буковині з початку року зафіксували чотириста сорок чотири випадки кашлюку. Це рекордна кількість, адже за аналогічний період в області виявили лише п'ять випадків. Захворювання є вкрай заразним. У новонароджених і немовлят хвороба може протікати важко, призвести до ускладнень, як, наприклад, затримка дихання, а також до смерті. В чому причина спалаху захворювання та як вберегтися від нього, розкаже Альвіна Абрамчук.
Кашлюк – це інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. На нього хворіють переважно немовлята та підлітки, але можуть захворіти також і дорослі. Недуга може починатися як звичайна застуда, але може призвести до ускладнень.
Це може бути кашель, який з часом набуває приступного характеру, частіше турбує діток вночі. Кашель стає виснажливим, приступоподібним, іноді закінчується блюванням, може розвинутися зупинка дихання. Також серед інших теж небезпечних ускладнень може бути запалення легень та інші захворювання бронхолегеневої системи.
У Чернівецькій області з початку року зафіксували чотириста сорок чотири випадки кашлюку. У вересні на цю недугу захворіли тринадцять дітей. За жовтень поки офіційної статистики ще немає.
Зараз, за результатами епідеміологічного аналізу, найвищі показники захворюваності зареєстровані в місті Чернівці і у Вижницькому районі. Якщо казати про важкість перебігу, то частіше потребували госпіталізації це діти до одного року. Більше дев'яноста відсотків дітей цього віку були госпіталізовані, і їм надавалася медична допомога в умовах стаціонару. Рівень охоплення щепленнями цих дітей, які захворіли на кашлюк, то серед захворілих понад вісімдесят відсотків дітей були не щеплені або щеплені з порушенням календаря щеплень. Випадків смерті від кашлюку в Чернівецькій області не реєструвалося.
До інфекційного відділення Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні госпіталізують дітей, в яких кашлюк проходить у важкій формі. Нині тут перебуває лише одна дитина з цією недугою. З початку дві тисячі двадцять четвертого року в дитячій обласній лікарні від кашлюка пролікували сто шістдесят вісім дітей. Такий високий рівень захворюваності епідеміолог пояснює так.
Протягом останніх десяти років в Чернівецькій області відбувалося накопичення нещеплених дітей проти кашлюку. І в цьому році відбулося таке вибухове зростання захворюваності внаслідок критичного накопичення незахищених дітей, дітей втратився колективний імунітет.
Щоб вберегтися від кашлюка, необхідно вакцинуватися.
Згідно нашого національного календаря, від кашлюка вакцинують діток віком у віці двох, чотирьох, шести місяців та вісімнадцяти місяців. Дітки, які пропустили з тих чи інших причин певні дози вакцинації або мали тимчасовий, тимчасові протипокази до вакцинації, вони повинні якомога швидше відновити проведення вакцинації та добрати всі невистачаючі дози і завершити повністю вакцинальний план проти кашлюка. Уникати контакту в місці великого скупчення людей.
Епідеміологи кажуть, що в останні місяці відбулася тимчасова стабілізація інфекції, але ризики подальшого поширення недуги восени та взимку досить високі. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.